Ой. О, Боже, легендарний круасан від пекарні Кульчицьких. Ну що ж, дорогенькі, ми зараз знаходимося в Татарові. Позаду мене пекарня Кульчицьких, і вони є нашими клієнтами, тому що ми встановили їм сонячну електростанцію на п'ятнадцять кіловат. Зараз про неї детально я розповім. На цій пекарні ми встановили сонячну електростанцію на п'ятнадцять кіловат. Інвертор потужністю тридцять кіловат. Використали двадцять вісім фотомодулів бренду iSolar п'ятсот сорок п'ять ват. Ціна такої станції дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Окупність такої станції всього два з половиною роки, тому що в рік вона приносить сто сорок три тисячі чотириста чотири гривні. Ну що ж, дорогенькі, давайте я вас познайомлю з легендарною жінкою, жінкою, яку знають абсолютно всі, е, тому що це пані Наталія. Давайте ви там зараз поаплодуєте їй, пані Наталія. <laughs> Це та людина, яка випікає найкращі у світі круасани і штрудлі. Добрий день. Дуже приємно.
Дай Боже щастя, Наталя.
Я Дмитро. Наталя, розкажіть, будь ласка, про вашу пекарню. Коли взагалі ви розпочали ось цю справу?
Це був сімнадцятий рік. Почала будувати в шістнадцятому, але то війна, тягнули на війну, працювали, а потім вже кажемо, ну вже скільки можна, давайте вже відкриваємо пекарню.
Ага.
Почали пекарню, у мене таке було завернено, що тільки відновлення старовинних рецептів, етнос, але клієнт захотів інакшого.
Угу. Угу.
І тому в Татарові появилися гуцульські круасани.
Прекрасно. Скажіть, будь ласка, у вас не тільки ж пекарня тут є, у вас, я бачу, і гостинний двір Анастасія.
Ми починали свій бізнес у двохтисячному році.
Угу. Угу.
У нас практично перша садиба, яка офіційно приймала туристів.
Угу.
У нас гостинний двір, у нас маленький заклад, зараз всього на всього шість кімнат, шість номерів тільки здаємо.
Шість номерів. А що у вас по цінам? Розкажіть. Можливо, хтось побачить і захоче до вас приїхати.
Е, та ціни в нас такі, ну, середні, доступні. Зараз номер, двохмісний номер вісімсот гривень стандартне.
Клас. Дуже гарна ціна.
Е, але ми зараз більше направлені на людей, які подорожують дві ночі, три ночі без діток, тому що у нас, бачите, двір дуже біля асфальту, відкритий двір, багато прохідність людей, і тому ми на таких людей, військових багато в нас приймаємо, і на таких людей, які переночували, пішли в гори і мало часу проводять у двору.
Угу. Угу. Да, до речі, хотів велике сказати вам дякую. Я знаю, що ви дуже багато займаєтесь волонтерством, дуже багато допомагаєте. Вам великий уклін. Тому я от скажу, що якщо ви хочете підтримувати також наші Збройні Сили, приїжджайте в пекарню, пекарня Кульчицьких, вона знаходиться в Татарові, приїжджайте. Тут смачно, дуже затишно, і пані Наталя вас завжди рада буде прийняти. Пані Наталя, скажіть, от вас це потребує багато електроенергії. От ви встановили нашу сонячну електростанцію. Чому ви вирішили саме з сонцем?
А що, а що інакше?
Ага. Що інакше?
Я, я, я вже все вивчала, що інакше? Купила генератор, заправки не маю свої, треба скважину якусь бити з нафтою, трохи холера далеко, <laughs> тому ну, сонечко Боже якось ближче.
Mm.
І так, ви знаєте, коли людина мріє, і тут у нас таке весною вийшло, ну, цієї зими взагалі питання, у нас так поскорочували ліміти на електроенергію, а пекарня потребує е, е, споживання.
Угу. Багато.
І тут хлоп, і ваша фірма приїхала. Я, я навіть би ще була, може, не поставила, якби отак мене перед фактом приїхали, ми робимо, давайте, давайте. Ну і все, я зараз задоволена. Правда, якби я почала казати, можливо, я задумовуюся ще за одну підстанцію маленьку, щоб я мала на акумулятори, тому що зараз виходить, що нема світла, я не маю світла.
Угу. Угу.
Але в сонячні дні я дуже задоволена.
Зрозуміло.
Ми навіть от, ми варимо для З С У оці в реторт-пакетах готуємо готові страви в автоклавах.
Угу.
То ці сонячні дні, коли в мене були, як ми готували, я навіть готувала вже на сонці, тому що мені здавалося, що це з неба дармова енергія.
Угу. Прекрасно. Ну що ж, пані Наталі, йдемо трошки всередину. Зараз розкажете про ваші рецепти, про ваші продукти і про круасани Наполеон.
Слухайте, ви хочете, би я вже свої тайни такі так розказувала?
Так. Ну, легенько. <laughs> Так. От розкажіть, наприклад, от, от приїжджають до вас сюди в пекарню. Що ви от рекомендуєте от обов'язково скуштувати?
Дивіться, по-перше, у нас дуже унікальний хліб.
Угу.
Наш хліб – це бездріжджовий хліб, який в нас вирощується на заквасці. Він на пониженій ферментації, наприклад, цільнозерновий. Цей сутки у нас роститься хліб.
Угу.
І коли приходять і питають його, мнуть, а он не свіжий, знаєте, як, то він подовий, дуже здоровий, гарний хліб.
<laughs>
Цей чиабата, ну це саме це, це, це такі просто хліби, що просто унікальні хліби.
О, ви нам теж, давайте, давайте зараз дружині візьмемо. Клас.
Тісто ми робимо все своє, ну, ми не, не закупляємо ніякого півфабрикату. Може, в нас вироби не такі вже делікатні, бо в нас немає ні одного кондитера. Я теж не кондитер, я бухгалтер, так, туристичний бізнес.
Угу.
А потім стала собі, ти щось там шаманю роблю, щось купляємо трохи рецепти, вчимо, багато інтернет зараз дає, але стараємося використовувати максимум натурального гарного продукту, тому що якщо гарний складник у печиві, то й гарна випічка.
Боже, супер.
Якщо там масло якісне, то воно має і добрий смак.
Угу.
І там спред, то що?
Ну так, як, який буде на смак.
Дуже Наполеон наші люди люблять, бо кажуть, що то, бо, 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 бо то кажуть, що то дитинство, тому що ми печемо коржики, де той наш Наполеон?
Я також, я, я, я наслуханий про ваш Наполеон.
Ой, він там запотів, бо ще теплий, бо ще свіжий.
Ага.
Коржики дуже тонесенькі, заварний крем на мас, на молоці три і два, на жирному, на маслі якісному.
Угу.
І ну, він такий, ну, просто дійсно добрий. А так,
Боже, велике вам дякую. А що ви скажете, от, от, от запросіть людей, щоб до вас приїхали в пекарню. От запросіть, можете це зробити, вони вас побачать.
люди добрі, хочете добре попоїсти, Хочете богрич з, з ватри? У мене, бо я шаманю, там у мене мангальна зона, я варю е, богрич. Хочете дітям бульйончику домашнього з домашньою лапшою до мене. Вареники, пельмені, сирнички, налисники, це крім того, що ми варимо, що ми печемо. Можна і поїсти, і солодкого, і, і соленого, ну, і, і відпочити.
Да. І відпочити за вісімсот гривень можете і, і переночувати.
Ну, правда, не наливаю, бо, бо не наливаю. Бо там, де хліб, там не горілка.
Розберешся. Дякую. Це була пані Наталія, тому приїжджайте в Татарів і обов'язково відвідайте пекарню Кульчицьких. Дякую вам. <laughs> Пані Наталія, як справжня мама, дала в дорогу нам і хліба, і Наполеон.
Дякую вам.
Просто класно. Ну що ж, дорогенькі, я впевнений, що вам цей випуск сподобався. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а якщо вас зацікавила сонячна станція, заходьте на наш сайт, заповнюйте анкету та отримайте детальний прорахунок та всі пропозиції від компанії iSolar. І не забувайте заїжджати в пекарню Кульчицьких. Дякую.